Періодично я отримую листи від молоді. І ви знаєте, я це відчуваю по стилю і по тому, що запитують. І я розумію, що молодь України щира, відверта, інколи наївна, але це люди, які хочуть жити у відкритому, демократичному, вільному світі, де їх поважають, їх не нагинають і не змушують робити те, чого вони не бажають, і за що їм не платять. І ось я отримав листа від Михайла, Міша, не буду прізвище називати, і він запитує, а що таке демократія? А як вона влаштована в Україні? А як вона має бути влаштована? Відчуваєте питання? Михайло розуміє, що в Україні демократія, можливо, якщо і є, то вона якась не зовсім така. Які механізми, інститути її реалізують в Україні і як впливати на те, що відбувається? Тут я хочу пригадати період, коли одного разу, будучи ще на той час доцентом в авіаційному університеті, я отримав курс на викладання політології. І викладав я його рівно один семестр. Я от в цій історії відповім Михайлу і далі в кінці дам поради нашій молоді. Так ось, я викладав цей курс рівно один семестр. На більше мене не вистачило. Знаєте чому? Тому що я зрозумів, що те, що є насправді, не відповідає тому, що написано в книгах з політології. І це книги написані мудрими людьми, докторами, професорами, очільниками там наукових колективів, українськими. Я перейшов на західну літературу. Я думаю, добре, я не буду обманювати своїх студентів і не буду навіть їм рекомендувати книги українських авторів, підручники, щоб студенти не задавали мені питання: Сергій Миколайович, а що ж це написано ось тут, а в реальності воно зовсім не так. Про представництво, про політичні партії, про боротьбу, про вітки влади, про свободу, права людей і так далі. І я перейшов на західну літературу. І тут я зрозумів іще гіршу річ. Я зрозумів, що для західних студентів, які вчаться в Європі, в Канаді, в Сполучених Штатах Америки, в Австралії, для них те, що написано в підручнику з політології, це реальне соціальне тло. Вони так живуть. Вони вчаться, вивчаючи політологію, вони навчаються жити в суспільстві. Тобто вони вчать свої права, обов'язки, систему соціальних відносин, систему балансів сил. Вони вчаться жити в суспільстві. Точно так, як вивчаючи правила дорожнього руху, ви готуєте себе до того, що ви будете їздити дорогами. Українському студенту не було сенсу вчити політологію. Нічого з курсу політології український студент не міг отримати. При одній умові, якщо викладач не починав говорити щось, що не в підручнику написано, а те, що він сам відчуває і розуміє, що оточує наше суспільство. Але в такому випадку викладач ризикував, перше, відійти від програми, друге, говорити те, що ми називаємо отсібятину, третє, він ризикував в цілому залишитись без роботи, тому що він має викладати курс політології згідно програми. А він говорить якусь власну точку зору, із якою може не погодитись якийсь чиновник, політик, завідувач кафедри або ще хто-небудь. Через страх, звісно. Або щоб зберегти своє місце депутата, чиновника, міністра, ректора, проректора і так далі. І ось тут я хочу звернутися до молоді. Я хочу, і я дуже сподіваюся на те, що ви будете такими, як написано в цих книгах. Ви повинні бути такими. Ви повинні вміти захищати свої права. При цьому не бути наглими. Ви повинні просто знати, що у вас є права, але у вас є обов'язки. Адже прав без обов'язків не буває. Обов'язки, вони й визначають ваші права. Тобто не будемо наглими, виконуємо свої обов'язки, але захищаємо свої права. Ви повинні знати, що чиновник – це найманий працівник, найманий вами. Бо поки ви працюєте умовно в Макдональдсі, ось я нещодавно ми були в Макдональдсі, там дівчина молода підійшла, і я вас дивлюсь, і видно в її очах було якась надія. Надія на те, що я, 45-літній мужик, можу дати їй шанс. Шанс на нормальне життя. Вона вже робить це нормальне життя. Вона працює, вона вічлива, вона чемна. Але у неї мало перспектив, якщо вона знаходиться в суспільстві, де кожен кожному вовк, де люди вигризають за рахунок когось іншого. Ви, вас більше, ви повинні навчитись бути інтелігентними, але при цьому наполягати на дотриманні ваших прав. Ви повинні знати свої права, ви повинні не боятися, ви повинні бути людьми відкритого суспільства. Ви маєте показувати приклад.
людям такого віку, як я, що можна бути членом відкритого суспільства, можна бути громадянином. Тому що такі люди, як я, трошки старші, трошки, можливо, молодші, бояться. Бояться. У нас є певний страх, тому що ми виросли, хтось в 90-ті, хтось ще в 80-ті зачепив трішки Радянський Союз. В 90-ті погано жили і було не до захисту якихось свобод, головне вижити. Потім були різні керівники в самій Україні, інколи не висовуйся, не вилазь там і так далі. І все це сформувало в людей 35+ хороші якості. Але в масі ці люди воліють до того, щоб поменше висовуватися. Просто забезпечити свої базові інтереси, потреби, жити добре, їздити на нормальному авто, облаштувати своє житло, мати сім'ю і жити спокійно і поменше, щоб чіпали. А ви, молодь, ви маєте дати нам приклад того, на що можна орієнтуватися в соціальному житті. Тому що поки що, в основному, ви особливо нічим не ризикуєте. Ви можете дозволити собі показувати приклад. І коли я буду дивитись на людину 20, 25 років, 19 років, яка смілива, яка відверта, яка щира, яка працює, яка хоче свободи, мені і таким, як я, буде соромно боятися. У нас на вас є велика надія. Велика надія. Підписуйтесь, і я поведу вас стежиною, як жити без страху і як будувати країну, про яку нам так довго розповідали чиновники. І вони якраз в меншій мірі хочуть, щоб ми з вами були мешканцями тієї країни, про яку ми з вами мріємо. Вони не дуже хочуть, щоб ми були розумними, начитаними, вільними, свободолюбивими. Вони не дуже цього хочуть, бо тоді їм доведеться відповідати нашому рівню інтелігентності, інтелектуальності, вихованості, етичності, критичному мисленню. Тоді нам не вповпарюєш по телевізору те, що нам намагаються протранслювати. Тоді щось потрібно робити більш виважене, більш розумне. А взагалі-то їм просто доведеться піти. Піти з тих посад, де вони перебували і перебувають. А на їх місце прийдете ви. Ви.
І це буде незабаром. 10, 5, 7, 15 років. Тільки показуйте, показуйте приклад таким, як я, що є за кого боротися, і вам не байдуже, в якому середовищі ви живете. Не забувайте підписуватись, і разом, разом ми зробимо країну такою, якою ми її хочемо бачити, якою ми її любимо, і яка нам потрібна для комфорту, для життя, для свободи, для безпеки. Не забувайте підписуватись, я завжди з вами.